Вітаю вас! Я осінній листочок. Сьогодні ми трішки пофантазуємо і до осіннього лісу помандруємо.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Обережно, яма. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Річка. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Дощик. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Вітер. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Сонечко.
Подивіться, діти, як тут гарно! Це осінь чарівниця тут ходила і все навкруг позолотила. Та тільки де ж вона? Осінь, ау!
Хто це в лісі тут гуляє? Мені спати заважає. Не ведмеді, не зайчата. Здогадався, ви малята.
Вже осінь завітала з новим своїм хітом, і музика заграла у лісі під дубком. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Маленькі Зайченята всі морквою хрумтять, руденькі лисенята у листі шурхотять. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Тупоче так завзято наш дядечко ведмідь, не хоче зовсім спати, бо музика гримить. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. І пташечки злетілись, чив-чив та скрекеке. Усі причепурились, не часто в них таке. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. А білочки стрибають по гілках тут і там, і музика лунає, і всюди шум і гам. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят.
Діти в ліс прийшли гуляти, свято осені зустрічати.
Почекайте, друзі милі, я секрет вам всім відкрию. Осінь любить тільки тих, в кого є веселий сміх, хто танцює і співає, любих друзів розважає.
Осінь, осінь, листя вниз, жовте, червоне пада скрізь, вітер носить все кругом. Чуєш, що ж там? Бом-бом-бом, щось дзвенить і шурхотить, слухай, слухай, дощ шумить. Кап, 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 дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Цок, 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 по вікні, люп, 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 по землі, стукіт, плескіт тут і там, дощик грає пісню нам. Хмаринка плаче вдалині, пташки вернуться навесні, повно калюжок у дворі, рахуймо всі їх, раз, два, три. Кап, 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 дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Цок, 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 по вікні, люп, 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 по землі, стукіт, плескіт тут і там, дощик грає пісню нам. Дощик ходить по дахах, гучно, гучно, бух-бах-бах, стукіт, грюкіт, бім-бом-бом, краплі падають гуртом.
Кап, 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 дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Дощик грає по дахах, наче барабан в руках. Стукіт, плескіт тут і там, дощик грає пісню нам. По асфальту дощ біжить, дрібно дзвінко стукотить, по доріжках дріб-дріб-дроп, чутно в ритмі кожен крок, наче краплі в марші йдуть, прогулятися нас звуть. Кап, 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 дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Всі ми чобітки взуваєм, з дощиком в танок рушаєм. Стукіт, плескіт тут і там, дощик грає пісню нам. По листочках шур-шурша, наче казка йде до нас. Шелест ніжний, теплий спів заспокоїть малюків. Кап, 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 дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Цок, цок, цок по вікні, люб, люб, люб по землі. Стукіт, плескіт тут і там. Дощик грає пісню нам.
Діти вміють танцювати, гарні пісеньки співати. Ось про осінь пісню знають, зараз її заспівають.
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, солодкий мед, яблучка рум'яні, солодкий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Мене впізнали ви, малята? Я осінь золота, багата. Про мене пісню ви співали, я почула і завітала. Принесла я вам листочки, ходімо з ними у таночок.
Заблукало літо у полях, розгубило в травах роси, заблукало літо у житах і зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі.
Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. І співало літо, наче птах, і гойдало вербам віти, і ходило літо по стежках, щоби осінь там зустріти. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши.
Ось прощатись час настав. У мене ж нині безліч справ. Тож до побачення, бувайте, і осінь ви не забувайте.
Я гуляю по калюжах босоніж, парасольку розкриваю я під дощиком скоріш. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. У долоні набираю срібні капельки малі. Я калюжна оминаю, я крокую по землі. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик Капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту.